Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову в етері з вами. Сьогодні ми в черговий раз занурюємося під київські вулиці. Але ця вилазка стане особливою для мене, тому що ми вибрали для своїх походеньок підземних колектор річки Сирець, дуже довгого такого живописного мальовничого струмка, який тече через усю північно-західну околицю міста Києва, який дав назву великому житловому масиву, великому лісопарку, станції метрополітену, декільком вулицям і взагалі є одним із формуючих чинників обличчя нашого міста. Але найголовнішим є те, що це струмок мого дитинства. Тут проходили, можливо, найкращі незабутні роки мого життя. В Сирецькому лісопарку ми плавали в цьому струмку, борсалися в ньому, обливалися водою, кидалися брудом. Років 20 тому я взагалі ледь не потонув в ньому. Тут були такі величезні вири глибиною по декілька метрів. Тобто за останні 20 років струмок набагато став менше. На відміну від багатьох інших малих річок міста Києва, Сирець майже повністю протікає на поверхні. Починаючи від району станції метро Нивки, він тече через увесь Сирецький лісопарк, і тільки на Куренівці він потрапляє в колектор. А потім в районі Оболоні, де зараз знаходимося ми, він впадає в систему озер Опечень, колишню річку Почайн. Зараз ми зануримося в підземну частину Сирця для того, щоб пройти його. Це один з найскладніших, таких найхардових, найзабитих колекторів правого берега. І будемо сподіватися, що ми виживемо і виліземо на поверхню. Тут така ничка, мало людей, а ну стоять там хтось в кущах. Я чую голоси. Сховалися. Взагалі таке моторошне місце, вечір, безлюдно. В таких місцях починаються фільми жахів, так?
Да.
Але не для нас. Привіт, Сирець, хай вам грець. Сирець – це річка з такою промовистою назвою, як масло масляне. Сира річка. Річка Сирець. Але є ще інші версії походження назви. Тут колись розташовувалися цегельні, де видобували сиру глину. Видобували сиру глину сирець, і з неї випікали високоякісну цеглу. Це і могло стати одним з версій походження назви. До речі, раніше цієї графіті мерзенної не було. В моєму дитинстві ми чого тільки так не знаходили. Пігулки плавали. Пам'ятаю, хтось викинув в річку купу різних пігулок, я не знаю, там мільйон, напевно, обкладинок, і ми бігали, набивали їм кишені, навіщо, не розумію. Але набили повні кишені якихось зіпсованих ліків. Так, на годиннику в нас 19:25.
У нас є десь 2,5 години, щоб пройти цей складний колектор, вилізти на поверхню до початку комендантської години. Наша відчайдушна команда рушить назустріч пригодам. Дуже схоже, до речі, на початок струмка Бабин Яр. Він так само починається з двох тунелів, які потім сходяться в один. Бачите, он сміття на стелі, це такий рівень. Тут може підійматися під час дощу. Звичайно, що цей колектор, коли його тільки збудували, років 50-60 тому, тут можна було рухатись на повний зріст. Зараз це неможливо. Треба пробиватися. О, тут є риба навіть. Маленька вон рибка. Дивись, дивись, дивись. Он мальок плаває. Плаває, бачиш? Навіть дві рибки. Маленькі. Підземні. Один мій знайомий захищав наукову роботу по іхтіофауні підземних річок. Так от такі риби, які живуть в колекторах по декілька поколінь, вони потім стають сліпими. В підземну річку за замовчуванням не має потрапляти ніяких забрудників. В даному випадку ми бачимо піну тут вже, тобто це вже не чиста вода, все це потрапляє в Дніпро. Але якщо станеться аварія в побутовому колекторі, який проходить паралельно нам зараз, там, де протікають какашки, вся ця суміш дивна, щоб не затоплювати вулиці, буде переливати сюди через такі от спеціальні камери аварійного скиду. Я тут був, щоб не збрехати, років 15 тому в цьому колекторі. Слава Ярилові і Степанцю Кирилові. В заплаві Сирця розташоване Куренівське тролейбусне депо. Як наслідок ми бачимо тут численні графітові шматочки від тролейбусних рейок, так? Точніше, пантографів. Дуже зручно щось малювати. От Олена намалювала сердечко. Серденько. So sweet. Можете ще щось написати? Напишіть Олена плюс Кирило Лаве, а воно Лаве. STEPANETS. Ай-яй. Підписуйтесь на STEPANETS, ставте лайк обов'язково. Якщо не підписалися, чи будете спонукати і мотивувати нас на нові відео. Ну і, звичайно, кидайте гроші, щоб ми нарешті купили нормальне обладнання і змогли вам показати таке, що вам не покаже просто ніхто. Ви таке не побачите ніде. Підпишись, subscribe us, follow us, we are the future.
Просто нереальна купа, туча, просто хмара москітів. Бачите, кажанчик літає. Кажан — це в колекторах насправді дуже рідкий гость, але тут в даному випадку колектор виходить на поверхню і має безпосередній контакт з поверхнею у вигляді порталу. Портал — це просто вхід. Це не обов'язково якась магічна хрень з комп'ютерних ігор. Рухатися стає дедалі важче, колектор замивається піском. Дуже скоро нас чекають негаразди. Який в тебе зріст?
В мене? В мене 1,62 м.
Так. 1,40 м, коротше. От бачите, яка висота колектора?
Зате тут рибки.
Ай-яй. Коротше, зараз почнеться хардкор. Хард-рок.
Ой-ой-ой, тут ще говно.
Ага. Привіт, річка Сирець. Ми йдемо тебе визволяти. Йо, я тону в мулі. Ого.
Угу.
Це джойстик, пацани. Я не пам'ятаю, що така хана. О.
Я на колінях стою.
Я теж.
Бачу, да. Зняла рибу. Все.
Тепер мене знімай.
Ти моя риба.
Я риба.
Угу.
Я борець за наш сирець.
<laughs>
Дивись, я вже майже лежу у воді. Прямо мордами з рибами і вода крижана. Отак доведеться пустити. Йо-моє, я зараз пузом наберу.
Не набрав?
Тронько.
Набрав?
Тронько. В таких умовах доводиться ходити.
О, тут вже повище трохи потолок.
Страшно,
От такі моменти стає трошки моторошно. Подивіться на ці лінії.
Оце свіже.
Тобто час від часу сюди скидають воду, напевно, з якогось великого підприємства. Тут на такий рівень піднімається вода. Тобто є ризик, от бачите, Олена повзе вперед. Є ризик, що якщо будуть скиди, ну, самі розумієте.
Потонемо.
Ну, може і не потонемо, але налякаємося нормально. І промокнемо, втратимо всі особисті речі, які є в кишенях. Все повністю буде вивернуте на шкереберть. Тут плавають рибки маленькі, на такій навіть глибині. Дивіться, яка рибіна, ну, такий карась. Це от живе в колекторі. Такий мутант. Тут сильно крапає зі стелі, тому ми вдягнемо повний, так, як кінгурушку таку.
Як її через голову, да?
Худі.
Худі, да.
Єдина проблема, попісять нормально не можна.
Да, я і так.
Ну і вниз так. Тут у нас родина космонавтів. Дуже часто в колекторах разом з всіляким сміттям можна знайти номери. Це що в нас? Якась євробляха була?
А подивись, покажи.
А ну зніми мене з євробляхами. Треба палити євробляхи.
Ні, тут АА 6004 КТ.
Пластику, дивіться. Дерева лежать повалені поперек колектора. Тут дерево утворило дамбу. Ого! Очманіти. Бачите, повалене дерево утворило дамбу. І перепад води. Якщо її розібрати, то буде весело. У нас змиє хвиля. Бачите?
Давай перейдемо на ту сторону.
Коротше, у нас тут, здається, знахідка серед сміття купи. Ми знайшли таку штуку.
Ти не знімай.
Це пацанські чотки. <laughs> А ну зніми.
Зараз,
Пацани, цей колектор, бачите, знайшли серед сміття тут. Цей колектор протікає, наголошую ще раз, на Куренівці. А Куренівка — це район чітких пацанов. Якісь пацанчики загубили свої чоточки. Опа! Опчик! Раз, два, Вася, иди сюда! Ты шо, иди? Вася, сюда! Я тут, опа, давай, слышишь? Дай сигарету, пацан, дай сигарету, слышишь? Слышишь? Ты чё? Ты кто такой?
Ну, хватить.
Вася, есть что прикурить?
Все?
А, о, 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 о!
Потеряв.
Ти бачиш?
Вони не хочуть з тобою дружити.
Тупо трофей, короче. Тут ще якась херня. Череп. Тупо хабарь. Сталактити. Тут, вочевидь, рівень води на цій ділянці сильно не піднімається, і тут навіть є отакі вапняні нарости. А! Вбив сталактит шпаном своїм. Над нашими головами зливосток з виходом на поверхність. Людоньки! Що найцікавіше, бачите, це наші реалії. Ланцюгом закріпили зливосток, щоб його не вкрали на металобрухт. Бачите, зсередини замотали. <laughs> Отак от, друзі. Нагадую, що кража каналізаційних люків суворо переслідується за законом.
Вилазьте.
А, мої колінчики.
Як, цілі?
О, треба на колінники на таку штуку.
Так.
Ну, а зливостоки. Сюди так потрапляє дощова вода, а з нею кисень. На вулиці так приємно. Чисте повітря. А ми тут за решіткою сидимо, як в казематі. Далі будемо рухатися от сюди. Знаходимось в районі вулиці Кирилівської, неподалік від дуже відомого у свій час кафе «Пінгвін», яке вже давно не працює. Але ще живі люди, які пам'ятають на цьому місці річку Сирець у відкритому вигляді, старий дерев'яний місток і ще царської побудови гастроном, який потім знесли у 72-му році до приїзду перше в історії президента Сполучених Штатів Ніксона. Цей гастроном знесли, річку закрили в колектор і збудували тут, на цьому місці, кафе «Пінгвін». Зараз нам доведеться лізти знову навколішках під вулицею Кирилівською. В дуже складних умовах. Друзі, дуже продовжується в складних умовах наша експедиція. Тому всі підписуйтесь обов'язково, ставте лайк, щоб ми вижили. Кидайте гривеньку, щоб ми купували нові ліхтарі, там камер.
Треба нову GoPro.
Нам треба GoPro. Бачите, щоб знімати в таких от умовах потрібна нормальна камера. Бо iPhone це, звичайно, класно, але все-таки не завжди він витягує, не завжди можна ним скористатися. Бачите, повністю забитий сміттям хід не функціонує. Все, зараз рушимо далі. До виходу лишається менше 2 кілометрів. Цікаві рослини невідомі, які ростуть без сонячного світла під землею. Бачите? Тут їх ціла плантація таких рослин. Якщо хто знає, як вони називаються, напишіть в коментарях. Навіть щось зелене їх є, якісь коріння. Хтось мені казав, що це тополя. Хто його знає. Ох, бачите, яка жесть далі починається. Бите каміння, стара цегла історична вже від старого колектора. Треба лізти навколішки. А часу лишається небагато в нас. Хана. От, треба лізти по камінню, русло паралельне повністю забите. Треба повзти. О, слухайте грюкіт трамвая. Над нашими головами. Рухатись важко, боляче, але нема вибору. Ого. Тут банер. Ого.
Вон там вулицю видно, але обережно, тут арматури якісь.
Ага. Трошки подивіться на стан наших комунікацій. От бачите, все дірки тупо, дорога провалюється нафіг. В будь-який момент можна піти вниз. Вулиця Кирилівська, провалитись під землю. Треба реновація. О, трамвай. Бум-бум-бум.
Десь там далеко.
Перешкода з труб трьох різних типів. Труба бетонна. Прошу. Труба пластикова і, врешті-решт, труба чавунна, металева. І зараз побачимо, як ця дівчинка буде долати бар'єр із перешкод.
Ой.
Труба номер 1.
А тут зверху треба чи знизу?
От, ну, <laughs> я проліз зверху, але я більше за вас зростом, напевно.
А, я бачу, що це знизу тему.
Так того.
Ого, я стою.
Ура!
Якісь вони тупають сюди. Ні, це наче железки, які насекомі.
Хорошики.
Це наче, чи це гриби?
Грибы!
Ого.
Отпустите меня. Пожалуйста. Ми знову йдемо на повний зріст. Ура! Ого. Поток води такий, що просто збиває з ніг. Ой. Тут.
Вот так вот.
Близько.
А, давай я пройду первый.
Давай.
Ось вона, врешті, історична частина 19 сторіччя. Зроблена з цегли. Але тут все повністю в аварійному стані. І вийти на поверхню не вдасться. Скоріш за все, доведеться повертатись назад. Часу у нас обмаль. Але треба підійти, подивитися масштаби руйнувань. Такий колодязь. Ого! Очманіти. От такий кратер. Це не приліт від росіянської бомби. Це просто стан київських колекторів. Уявіть собі масштаб руйнувань. Тобто тунель 19 сторіччя повністю просів, утворився кратер, як на місяці. О! Ну, бачите, тут ще й хрен вилізеш. Отак. Якісь поддони. Така от яма. Річка Сирець передає привіт. Просто повністю обвал. Тобто, відповідно, далі ми не пройдемо.
Ось так. Привіт всім комунальникам, всім чиновникам, хто за це відповідальний. Просто провалилося. Це не калібр, ні. Це просто хтось краде гроші бюджетні і не ремонтує колектори. Все, повертаємо назад. От, через те, що вихід завалений, нам доведеться вилазити на березі озера Пінгвін або Зеленого озера через таку от трубу, яка впадає в Сирець.
Привітики. Ходімо.
Нумо, нумо! Мідії потрапляють. Тут лежить металевий, нікому не потрібний. І нам туди. Свідомі громадяни, несвідомі, скидають пляшки пивні, дивіться, скільки їх тут. Ціле море. І це все з озера. І ванна. Дивіться, вона просто пливе серед пляшок. Це океан пластику. Я таке бачив тільки в фільмах про забруднену екологію Китая. Жесть просто. Це от Київ, Куренівка. Сволоч не може просто взяти і донести пляшку до смітника. Короче, от ми вилізли на берегу озера з цієї річки. Це була просто жесть. У нас є півгодини, щоб звідси втікти, дістатися додому. А фінал запишемо пізніше, вже коли буду їхати в машині.
Я вдома запишу.
Або вдома. 23:05. Як казав мій дідусь покійний, точність – це вічливість королів. Хух. Ми це зробили. Це було жесть. Ще й вилізти наприкінці 300 метрів, повзти на пузі на половину затопленій трубі, вилізти десь на промзоні в якомусь озері. Добіжав до машини у дворі, бистро сів, потім заїхав, всіх забрав. І потім через усе місто на великій швидкості встигнути просто хвилина хвилину в комендантський час. Щоб... Ну, коротше, ми це зробили. Річка Сирець взята, ну, за виключенням тих ділянок, де повністю все завалено.
Підписуйтесь на наш чарівний підземний і не тільки канал. Ми вам покажемо такий Київ, який вам ніхто не покаже, і не тільки Київ, взагалі найпотаємніші місця цієї планети. Ставте лайк, всім розповідайте, просто всім без виключення, кого бачите. Побачили сусідку на вулиці, про наш канал розповіли. Продавчину в магазині прийшли за хлібом купити, про наш канал розповіли. Всім розповідайте, всім лайки трикайте, засилайте всі ваші гроші, які у вас є зайві, нам, щоб ми купували спорядження необхідне для таких експедицій. Всім бажаю вдалих звершень, а ми йдемо відпочивати. До нових зустрічей на сторінках нашого каналу.
Старая штука.
Ось і наслідки повзання по вузьким трубам без наколінників. Так що, якщо захочете залізти в трубу, беріть з собою наколінники. Це замість постскриптума.